Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як ви зрозуміли, сьогодні в нас буде розпаковочка і такий, як завжди, недоогляд ось цієї прикольної штучки мультитул від компанії Mächtz. Перш ніж відкрию, покажу вам щось, вибачайте за хитання. Вон позаду мене ялиночка. Все воно в кадр не влазить. Мигає там собі. На дворі війна, але Новий рік ніхто не відміняв все-таки. Дякуючи нашим захисникам, у мене є можливість сидіти біля такої гарної ялинки. Дякую вам безмежно. Так ось, Новий рік. Новий рік – це час подарунків. Тому даний мультитул – це подарунок під ялиночку для мого Олексія Олексійовича. Все, зараз вимкнусь, поставлю на штатив телефон і будемо дивитись. Отже, друзі, отакий собі мультитул. Модель M M T сімдесят один двадцять один CITADEL. Mächtz, Mächtz крапка ком. Тут іде коротенька специфікація розписана, що і як. Але перш ніж ми навіть перейдемо до неї, знизу, вон, бачите, ку ар-код, штрих-коди і так далі. Перш ніж ми перейдемо до розпаковочки, в коробці була, я не показував її, тому що, ну, така, знаєте, не, не зовсім презентабельна. Питання не в тому. Питання я відкрив, просто на пошті глянув. І лежав якийсь пакуночок ще, тобто магазин зробив мені презент невеличкий. Mächtz крапка ком крапка ю а Power Tools. Дрібничка, як завжди, але ж все-таки приємно. А там у нас ось такий невеличкий блокнотик, назвемо його, да, для записів. І фірмова ручечка.
Все працює. Ой, клас, дякую. Дякую, шановні продавці. Це в стороночку. Ну, а тепер подивимося на даний мультитул. По коробці все, все зрозуміло, написи йдуть українською мовою. Взагалі бомба. Єдине, що така вона трішки ніби замаленька, тому що він там в чохлі, і бачите, нібито упаковку розпирає. Хоча, ну, це ж пакування, тому, можливо, ніхто з приводу цього і не заморачується. Але можна було б зробити трішки її просторою. Поки коробочку в сторону. Тут у нас чохольчик, нейлоновий, наскільки я розумію, на кнопці. Тобто ми чіпляємо на пояс, тут також кнопка. Ну і сам мультитул в плівочці, і в окремому чохольчику там ще біти, додаткові тримач і самі біти. Знову трішки згодом повернемось до цього. Давайте почитаємо, що нам тут пишуть. Інструменти мультитула: бітоутримувач, обтискування гільз для проводки, знімач ізоляції, льодоруб, ножиці, пила, шило, лінійка, стропоріз, напильник, кусачки з змінними лезами, надтверді кусачки, відкривачка для банок, для пляшок, викрутка плоска три міліметри, п'ять міліметрів, шість міліметрів, викрутка хрестоподібна, плоскогубці, пасатижі, ніж. По характеристикам бачите. Ну, я вам дам посилання, звичайно, ви можете подивитися. Кількість функцій двадцять один, вага двісті сімдесят п'ять плюс-мінус п'ять грамів, розміри сто сім і п'ять на тридцять вісім і п'ять на двадцять чотири і шість. Ергономічна форма руків'я, великий набір інструментів. Комплектація мультитур, мультитур, <laughs> мультитур, мультитур, мультитул, адаптер плюс набір з дванадцяти біт і чохол для транспортування. Ось така дуже і дуже прикольна дата виготовлення нуль шосте двадцять п'яте, тобто загалом свіжок. Постачальник товариства ді ті ай Group, Дніпро, виробник Mächtz Industry Group, ка ен ер. Але загалом, наскільки я розумію, це якийсь німецький бренд, якщо я не помиляюсь. Якщо я, можливо, помилився, ви там вже в коментарях підказуйте. Отже, друзі, спробую вам показати ближче, як все це діло виглядає. Таке цікаве виконання, не просто метал, а і метал фарбований, чорний колір з написом Mächtz.
Все таки досить збите, нічого не, не тілімпається, не грає в руках. Зараз, до речі, відкриємо і переконаємося, так це чи ні. Ось так все це виглядає. Бачимо Mächtz, також, також напис на самих плоскогубцях. Люфту взагалі я не... Ну, геть, може, там такий міні-міні, мінімалістичний, мінімальний. Отже, плоскогубці, пасатижі, кусачки. Бачимо, там є ще місце, да, для знімання проводки. Що ми маємо тут? Пилка, як і в будь-якого досить неприс... <laughs> непристойного, досить гарного пристойного мультитулу. Ну, я маю на увазі, починаючи там від Ганзо е- і так далі. Наприклад, мого цього Роксона. Я не говорю про оті супердорогі там лезермени різні і так далі. Е- з фіксацією, звичайно. Тут у нас ножиці. Також вони фіксуються, до речі. Зараз спробуємо, як вони ріжуть. Не взяв папір, секунду. Друзі, вирвав листочок. Ну, давайте. Все чудово ріже, нічого не закусує. Ну, не зовсім ж це зрозуміло, да, ножиці такі звичної форми. Бляха, ще й фокусу немає зараза. Але сподіваюся, що ви бачите. В моєму Роксоні ножиці більші, але от дивіться. Бачите? Я ними, ним, точніше, практично не користувався, але тим не менше, от бачите, який присутній люфт. Хм. Тут ножиці повнорозмірні, такі величезні, пам'ятаєте, я показував.
Цими, можливо, трішки зручніше різати, тому що, ну і вони більші. Як на мене, ці нібито ріжуть краще. Але, ну, повторюсь, дивіться, тут прям реально я відчуваю оцей люфтець. От дивіться. Вибачайте, там, мабуть, трішки фокус гуляє. О, думаю, видно. Ну, тут трішки також є. Можливо, це просто, що він геть тільки-тільки з коробки був. Та бляха понарізав, тепер не можу викинути його. Так, ножиці показав і пилку показав. Протилежний бік у нас щось типу напилочка. З іншого боку лінійка. Сподіваюсь, вам там видно, друзі, чи ні. Нібито фокус на місці. Само собою, також вона з фіксатором. Ніж з фіксатором. Довжина леза. Довжина леза щось порядка сім з половиною — восьми міліметрів. Який він з коробочки, не знаю. Листок закинув. Ну, одним словом, треба гострити. Так, ніж показав, напилок показав. Далі, далі, далі. Як же це воно там все діло? Ага, не сказав вам про цю кліпсу, якою можна його просто прикріпити без чохла до пояса там чи ще кудись. Видно, да? Досить така потужна. Є у нас шило, є у нас викрутка чотиригранна. І, відповідно, мабуть, вона і буде тримач для біт. Ну, потім глянемо, до речі. А на іншому боці у нас, як бачите, дві викрутки на три і на п'ять міліметрів плоскі. Відкривачка для пляшок, відкривачка для банок, стропоріз. Знову дивлюсь не на екранчик, а дивлюсь так і, мабуть, мимо, мимо кадра все пішло. То вибачайте.
Коли, до речі, ви зафіксували його, тут немає цього на протилежному боці. Дивіться, тут є така якби клавіша, ви натискаєте і складаєте. І, відповідно, оці шило і ця викрутка так само, бачите, воно фіксується, але немає оцієї закривачечки на протилежному. Бачимо, оця клавіша, ми на неї натискаємо і закриваємо. Все, нібито все показав. І біти, відповідно. Ну, самі звичайні хрестові, три, пласкі, три, шестигранники. Вибачте, не бачу, подивлюсь ближче. Думав, можливо, то перша маленька зірочка, ні. Шестигранники від малесенького зовсім і до, ну, я не знаю. Є там, до речі, позначки якісь ще нема. Ні, нічого не написано, мабуть, на самих бітах є. На бітах є. Ось не знаю, чи видно вам, бачимо маркування. Ну і сам тримач. Зараз перевіримо, чи я правий був, чи ні. Можливо, я помиляюсь. Ну, якось так. Воно магнітиться у нас. І, відповідно, беремо біту. Біта також магнітиться. Ось таким чином все це, друзі, виглядає. Не спадає нічого. Ну, одним словом, така річ. Як на мене, дуже і дуже непогано. Ну, легесенький, зовсім легесенький люфт є. Можливо, він стане більший після того, як ми почнемо ним користуватися. Зараз зайду на сторінку і покажу вам. Шановні глядачі, сподіваюсь, ви бачите, ось даний мультитул. У всій його красі бачимо ціну, акційна, так, так значно дорожче. Іде опис повністю з усім функціонал.
І так далі, і тому подібне. Надійність, довговічність, комплектація. Одним словом, ось так. Спеціалізований магазин Mächtz крапка com крапка U A. Ось таке, друзі, у мене вийшло коротеньке відео про гарну і корисну річ в господарстві. Риболовля, коп, полювання, просто активний відпочинок. Ну і, звичайно ж, в побуті. Всім, кому сподобалося, звичайно, вподобаєчку, підписочку на канал. Вам це нічого не вартує, а мені дуже приємно. Всім велике дякую за ваші перегляди, лайки, коментарі, дизлайки. Всіх вітаю з наступаючими святами. Хай якнайшвидше прийде мир. Тримаймось, друзі, бережіть себе. Скорішої перемоги та миру. Слава Україні!